А знаєш, бабусю, мені тебе не вистачає. І ніби давно ти злетіла голубкою в небо, і час потихеньку всі рани болючі латає. Та тільки живе у мені порожнеча без тебе. Ти завжди давала лише наймудріші поради. Секрети усі берегла і всім серцем жаліла. Теплом зігрівала життєві мої снігопади, а в сонячні дні неймовірно за мене раділа. А знаєш, бабусю, років пролетіло немало, а й досі так хочу тебе до душі пригорнути. Послухати казку, яку ти так часто казала, тепло і любов, як в дитинстві далекім відчути. Так хочу тобі розказати про все, що зробила, про тих, ким живу і за кого щоночі молюся. Ти б слухала просто і тихо за мене раділа. Приходь мені в сни, я до тебе хоч там притулюся.